You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that. Then you try out my attention.
Всім привіт! Випила тільки що теплу водичку і буду пити ось цей колаген. Зараз за пару хвилин. Тут в мене на кухні е, повний мес. Вчора розпаковувала ось цього красунчика ще вдома, розглядала. Зараз хочу це все скласти і якісь фрукти куплю, буду тестувати ввечері, напевно, смузі. Ось тут просто цей шейкер, воно таке все якісне, так мені подобається. Такі е, кнопочки з підсвіткою. Тобто в мене був блендер, але він такий був вже старіший, простіший, цей супер сильний. Я його включила, він ніби просто якась е, <laughs> мельниця. І я дуже задоволена. Це мій подарунок на день народження. А сьогодні по плану в мене планів немає. Я хочу зараз взяти, поснідати і просто піти гуляти на трасу здоров'я, дійти, напевно, і до центра. Погода чудова. І, і, і в центрі пообідаю, е, теж подивлюся якісь міста, от просто знову ж таки ще раз насолодитись Одесою. У мене відпустка сьогодні, останній день, п'ятниця. Ну і субота-неділя, якби там буду відпочивати, але є ще справи. І я просто хочу, знову ж таки, ще не малювати собі триста справ, якихось домашніх там прибирань, роботи, ще щось, а просто ходити гуляти. А ввечері, можливо, по плану хочу піти в кіно теж тут поряд. Подивимося, як буде по тривогам. Так що поїхали зі мною в цей одеський сонячний день. Буду вам знімати красу Одески.
Ось такий новий ес пе еф відкриття після дерматолога. Сказала, що мені всі жирнять, і дали пробнички мені оцих La Roche-Posay. Флюїд, дуже легкий, дуже мені подобається. Він такий, як водичка, але після нього в мене лице не жирніє. Все, я вже зібралась на прогулянку, такий мій лук спортивний. Дуже прикольно дивиться каре з кепкою, мені так подобається. Тепла кофтинка, жилетка, зручне взуття. Взяла в рюкзак ще в павербенк, всякі там навушники, буду слухати книжку, штатив, щоб знімати. І я пішла. Ось перше листопада. Одеса просто кайф. Я вже пройшла, здається, половину траси здоров'я. І це просто, як завжди, захват, любов. Погода просто йде мені назустріч. перше листопада, дуже гарне сонечко, листячко, так тепло. І я знову таки заряджаюся, як завжди, від цієї прекрасної дороги, від лісу, дерев, від моря поряд. Не знаю, якісь... Якраз, мені здається, в таких моментах можна все підсумувати, переглянути, що в тебе в голові, які в тебе бажання, чого, і так трошки заземлитися, відпустити все, розкласти по поличкам. Коротше, повний кайф. Приїжджайте в Одесу, біжіть на трасу здоров'я, тут заряджатися. Добрий день. Кісь-кісь-кісь.
Все, дійшла до нової локації, я на Ланжероні, і дуже вже жарко, я вже зняла жилетку, хоча в цій кофті теж дуже жарко. Таке моречко, подивіться просто на колір. І, до речі, сонця не мало бути, а зараз просто воно пече. Зараз трошки тут прогуляюся і йду в парк. Ну, колір просто клас. Що це взагалі за колір води? Це нереально. Тут зробили алею героїв. І, на жаль, вона велика. Але я думаю, що насправді ще дуже більше, і це дуже сумно. Тому слава героям кожному. Моя е, оця ай ті-школа, з якої почалась моя кар'єра. Тому <laughs> прикольно згадую, все тут починалось. Я дійшла вже до центру, е, дуже втомилась. <laughs> Зайшла тільки що в Качаровську. Здається, правильно так. Хотіла подивитися, чи є нові сумочки. Ну, нічого мені не приглянулось, та мені нічого не потрібно. Дуже я вже голодна. Побачила кафе азіатське і хочу там спробувати, можливо, рамен. Я ніколи не куштувала. Чи рамен. Та, наголоси це не моє, не моя сильна сторона. Отже, йду на грецьку в одне кафе. Зараз буду куштувати, якщо вони відкриті, якщо все окей. І буду вам показувати.
Він быстро появився, быстро появився, быстро виключився, быстро виключився.
My hands are shaking, stifle my breath.
You look so lovely, it scares me to death. I used to get so insecure with you, it's different. Yeah, just something about you makes me so sure. Don't know what it is, but you make me wanna stay. Take a leap of faith. I know that you're safe, I know that you're safe. You'll be my parachute, baby. Know you'll catch me whenever I fall. I fall. It's like my laces.
Я не знаю, яким чином це сталося. Я вже планувала йти на трамвай, але я просто зайшла на Малу Арнаутську і така дивлюся, а там вже недалеко французький бульвар, і я така, ні, я мушу і погуляти на французькому бульварі. <laughs> І я знову йду, тут щось трошки вітряно і така пил, але, але я кайфую, бо я люблю цю вулицю дуже. Е, взяла фільтр каву, яку мені не дуже можна, але хотіла, в Make My Cake зайшла. Ех, іду, насолоджуюся. Я завжди на вихідних тут гуляла. І все, топаю. Я не знаю, я пройшла вже кілометрів, напевно, п'ятнадцять. І ще десь чотири додому. Тому вперед, такий у мене спорт. Ой, яка хороша. Ой, хороша. Ти так вирішила зі мною йти. Ага, а тут переступиш? Ой, яка грація. Клас. Йшла, не знаю, яка година моїх гулянь. Я вже втомлена, але я запланувала кіно, то я на нього дійду. І я тут зараз візьму попкорн, можливо, кока-колу, бо мені точно треба додаткових сил. Я пройшла кілометрів сімнадцять з перервами, але нічого. Так що буду зараз дивитися «Дикий робот». Казали, що дуже-дуже класний, приємний мультик. Всім добрий ранок. Сьогодні неділя, я на своїй улюбленій точці, де люблю прогулюватися. Випила вже смачну каву, пройшлася, дуже замерзла в руки, замерзла <laughs> в голову, не взяла шапку, на жаль. Не думала, що такий вже холод буде. Іду зараз трошки вам покажу моречка. Дуже-дуже гарно, просто нереально. Насолоджуся неділею. Іду потім зробити собі нігтики, брови сьогодні записана. І буду готуватися до робочого тижня.
Все, стався швидкий шопінг, не імпульсивний, бо я дивилася на ці кросівки ще давно, і вони просто нереально які гарні. Я просто все ходила і дивилася, мені нічого не подобається, мені нічого не потрібно було, але в загальному мені типу нічого не подобається. І коли я про річ думала тиждень, що я там в зал буду її одівати з луками, там з лосинками, що я можу гуляти з пальтом, і типу я просто думала про них кожен день, я думаю, треба брати. То ось там мої красунчики. Почалась тривога, на жаль, бистро вибігли, зараз буду їхати вже додому. Купила ще собі там, подивилася носочки. І, до речі, купила дуже прикольно, є жіночі такі кросівки і є підліткові. І розмір, типу, теж тридцять сім і п'ять, підліткові такі самі і дешевші. Я кажу, поміряла все повноцінно, там трошки, типу, колодка якась інша в дитячих, але мені підходить, мені зручно. І я така, типу, давайте дитячі, звичайно, вони дешевші, все таке саме. О, то все, я зараз буду йти на нігті з новим образом, в кросівки одіну, лосини, пальто. Буду така модна. В New Balance просто нереальні круті моделі. От я бачу, такі є хвилі, то в Reebok, то в Adidas, то в New Balance, такі завжди якісь по один-два роки, якісь дуже нереальні речі вистрілюють, і типа ця фірма така дуже е, крута в цей час. То зараз я фанат New Balance. М-м, One Love, у мене вже, я не знаю, скільки, три пари. Так, я вже вдома. Ще раз детальніша розпаковка. Ще взяла такі носочки займатися і на зиму. Базові, дуже мені сподобались. Та-дам! Боже, яка краса! Мені так подобається оце позаду і це срібне. Тобто, ну, це така апгрейд моделі п'ятсот тридцять, а це якась дев'ятнадцять сімдесят. Ну, як завжди, всі ці деталі, мені здається, зараз дуже класні. Ця підошва вже зараз New Balance дуже популярна. Під джинси, під лосини. Класно. І гуляти, і займатися. Ага, дев'ятнадцять нуль шість. Так, в мене пішла вже примірка. Тут в мене прання, буду збирати. <laughs> Достала тільки. І ось <laughs> оділа в мене лосини, супер втягуючі такі колготи. Це моя кофтинка теж в зал. Ну, я люблю такі речі, звичайно, не знаю, оце одітися з сосискою. І дивлюся ці кросівки чорний до чорного, все, кайф. Оце я люблю. Не займалася ще сідниці, прес, не знаю, щось там тримається. Ну так, думаю, не дуже.
Коротше, до чорного просто кайф. Ще носки високі можна міксувати. Звичайно, зараз в зиму, напевно, не дуже погуляєш, але з носочками. Клас. Так, я вже зібралась. Тут в мене були спроби зробити ламану таку укладку. Не скажу, що дуже вийшло. Хоча піддається плойці волосся, типу виглядає прикольно, але зараз вже опустилося і якісь задуже такі ломані локони получилися. В загальному буду тестувати. Я така total black, худі, лосини, нові кросівки. Ось з пальтом дуже мені подобається такий спортивний стиль. Сумка. Сонце сяє просто нереально клас. Шкода, що скоро сонечко сяде. Все, пішла я на нігті. Угу. Я вже вдома зробила собі ламінування. Трошечки вони такі структуровані. Брови в мене вже на все лице. І я не знаю чому, але червоний колір щось виграв за секунду. Я кажу, давайте червоний. Так, в мене зараз п'ята сорок, я ось це прийшла, вся така оновлена, красива, і насправді в мене ще купа справ, тому що знову такі плани змінилися. Хочу завтра після шліфування поїхати все-таки назад в Кишинів. І думаю, що зараз треба все закінчити, позбирати і тому подібне. Але ще в мене завтра перший робочий день після відпустки, також в мене завтра англійська, тому зараз по плану роблю домашню роботу англійську. Складаю все прання і речі, напевно, позношу вниз, потім помиюся і спокійно сяду, хочу зайти вже сьогодні, читати емейли, там дивитися, що було пропущене, там зафіксувати всі там справи, які треба зробити, типу, щоб завтра це не було шоком вже. І ось такий план на зараз, так що я думаю, що я все продуктивно та спокійно встигну та зроблю. П'ю чайочок з термоса і приступаю.
Нарешті моя вечеря, і це просто нереально. Я дуже люблю отакі купляти норі, типу чіпси, і класти в них рис, кусочок рибки, типу маленька сушка. Дуже-дуже смачно, тому хто не пробував, тестуйте. Дивлюся Супермаму, це ж просто ідеальне шоу.
Мою укладку не закінчено до кінця, тому що моя розчіска впала за тридцять гривень. І нема розчіски. От вам і дешевий товар. <laughs> Вона така прям вся склеєна, ледве я її купила. Просто в магазині рандомному. Ну нічого. Вже непогано. Думаю, з Дайсоном буде ще цікавіше.
Так, шліфовка зроблена. Господи, вітер всюди. І я вам скажу, робила я вже в другий раз. Не дуже приємна процедура, хоч і анестезія. Ну так, ну зараз воно підпікає, горить. Ох, ще й лоб цей раз зробила. Ех, коротше, ці шрами. Нічого, все переживемо. Зараз вип'ю німісілчика і буду їхати в дорогу.
Брудне вікно, але осінь нереально красива. Я вже вдома і роблю собі примочки, дезінфікуючі, антисептичні і, до речі, дуже пече. Звичайно, я після шліфування мала дуже багато руху, напевно, небажаного. Але зате вже вдома, в своєму другому домику відпочиваю.